Вітаємо вас на каналі Diaspora U A. Сьогодні з вами Денис Сербінський, Денис Синельников та Богдан Боровець знайшли для вас і розповімо кілька загублених новин. Вітаю вас, друзі!
Я вас вітаю.
Вітаю.
Сьогодні розглянемо такі теми. Палата представників США оголосила імпічмент міністру внутрішньої безпеки.
Розвідка Ізраїлю викрила канал фінансування адміністрація Байдена, ООН, Хамас.
Республіканці в Палаті представників продовжують наполягати на посиленні військової допомоги.
Адміністрація Байдена зупинила постачання зброї не тільки Україні, а й починає це робити з Ізраїлем.
Польща вибачається за інцидент з українським розсипаним зерном.
Республіканці в Палаті представників продовжують наполягати на посиленні військової підтримки України в війні з Росією. Допомога Україні захищає національні інтереси Америки. Наприклад, генерал Кін, який розповідає, що це в наших інтересах, і ми, ми будемо набагато більше платити, якщо ми не допоможемо Україні. Що це буде за світ взагалі, якщо Росія переможе? Але США також має подбати про власні кордони. Якщо цього не зробити, то це призведе до колапсу. Загроза терору зростає кожен день. В Ірані та інших країнах зараз проходять масові демонстрації з закликами знищити Ізраїль та США. Саме через політику відкритих кордонів Палата представників США оголосила імпічмент міністру внутрішньої безпеки. Це був перший секретар Кабінету міністрів, якому було оголошено імпічмент за майже сто п'ятдесят років. Як описують конгресмени, його політика відкритих кордонів призвела до фактичної смерті та руйнування в нашій країні. І тепер Сенат зобов'язаний розглянути це питання і усунути цю людину з посади. А законопроект імпічменту президенту Байдену за відкриті кордони був зареєстрований раніше. Україні подають, ніби республіканці не хочуть надавати допомогу, ніби через політичні мотиви. І ми знаємо, що допомогу Україні президент Байден приєднав чомусь до політики відкритих кордонів. Оці факти затриманих чотири і два мільярди доларів, які зараз повністю в розпорядженні адміністрації Байдена, залишаються невикористані ще з минулого року. І ми знаємо про ці дані із прес-конференції Пентагону. Байден зупинив ці кошти прямо зараз, в найкритичніший момент. Будь ласка, поширте це відео та інформацію, адже зараз ми маємо критичну ситуацію на фронті саме через зупинку цієї допомоги.
Прем'єр Польщі заявив про підтримку фермерських протестів. Він пообіцяв допомогти Україні у забезпеченому транзиті зерна. Варто звернути увагу, що європейські фермери протестують через знищення їхнього бізнесу. Потрібні узгоджені дії. І можемо це зробити тільки в випадку, якщо влада буде давати працювати і не втручатися в роботу, та також не душити людей високими податками.
Всі, без виключення, українські новинні агентства знайшли собі черговий привід для істерики із серії «Трамп сказав». На черговому своєму виступі перед виборцями він заявив, що заохочуватиме Росію атакувати союзників по НАТО, які мало платять. Підключились до цього навіть експерти з видання The Hill, бо вони ж поважні експерти, вони видають дуже авторитетну експертизу, і вони вважають, що такі заяви Трампа розколюють республіканську партію з середини. Але що ж насправді сказав Трамп, легко дізнатися, прослухавши те, що він сказав повністю, а не вирвану цитату. Насправді він а, своїм виборцям розказував про свої досягнення на пості президента, тобто розказував успішні кейси та навів приклад того, як він змусив учасників НАТО, поважних президентів країн, членів Альянсу протистояти російській агресії та вносити свій фінансовий вклад в свою ж національну безпеку. Розказував далі, як він змусив Германію злізти з голки нафтової залежності від Росії та перекрив Росії Північний потік, завершив переможною фразою. А після цього гроші в НАТО потікли рікою. Тобто Трамп своїми діями насправді підняв європейський військово-промисловий комплекс.
Що найважливіше зрозуміти для українців, щоб вони знали, хто їхній друг, а хто їхній недруг в, в США. І якщо ми не будемо заглиблюватися, то можна переглянути прямо цю програму, яка знаходиться на сайті Білого дому офіційно. Найперший пріоритет в команди Байдена – це ковід дев'ятнадцять. І відразу після цього йде клімат, що означає, на його думку, потрібно припинити видобуток нафти і газу в США і почати купувати їх в Венесуелі, в Росії та в інших країнах, що, звичайно, буде наповнювати бюджет Росії. І ми можемо побачити графік цін на нафту згідно президента, яка була ціна нафти. Будь-яка демократична влада, незалежно чи це Байден, чи Обама, ціни йдуть вверх, що дозволяє Росії наповнювати бюджет і дозволяє вести війну. І ви бачите, попередній президент Трамп, ціни навіть пішли донизу. І не, не потрібно мати докторську степінь, щоб це зрозуміти, мені здається. Україна не може перемогти Росію, яка кошти бере прямо з землі, а Україна не має ні економіки, нічого. І поки українці не зрозуміють це, будуть підтримувати ворога, ну, перемогти буде дуже важко, поки не зміниться така політика.
Ну, у нас в Україні ситуація така, що всі новини, як я вище прочитав, всі новинні агентства просто заповнені цією новиною, що Трамп сказав. Але ж насправді навіть підсумувати, Богдане, те, що дві новини, які ми зараз озвучили, то ми бачимо просто наглядно, що Трамп відстоює енергетичну незалежність від Росії, а дії Байдена приводять навпаки к енергетичної залежності Навіть Сполучених Штатів.
І це вдарило також по Європі. Але перейдемо до наступної новини. А глядачів, слухачів просимо прокоментувати і поділитися своєю, своєю думкою і поширити правду. Це єдина зброя, єдиний спосіб, як ми можемо перемогти оцих злочинців при владі і пропаганду. Тільки правдою.
Саме так про друзів і про ворогів повернемося до Європи, де адміністрація Байдена зупинила постачання зброї не тільки Україні, а й починає це робити з Ізраїлем. Міністр закордонних справ Іспанії заявив, що сьомого жовтня дві тисячі двадцять третього року жодна операція з продажу зброї Іспанією Ізраїлю не проводилася у відповідь на атаку Хамас. Голландський суд також о, зобов'язав уряд о, зупинити постачання запчастин для ізраїльських винищувачів о, еф шістнадцять, хоча ніби продовжує укладати контракти на постачання озброєнь з Ізраїлем. Справа в тому, що політика адміністрації Байдена по відношенню до Ізраїля така ж сама, як і до України, і це є політикою замирення агресора. А пакет допомоги України поєднано з допомогою Ізраїля, який в собі містить десять мільярдів доларів для Палестини, але насправді ці кошти підуть Хамасу. І зараз Білий дом намагається дискредитувати чи знищити всіх своїх консервативних лідерів, так як він це робить з Нетаньяху, фактично стаючи на бік диктаторів в
Саме так. А Білий дім просто всіма засобами прагне зняти Нетаньяху з його посту, тому що він має консервативні погляди і захищає в першу чергу інтереси власної країни та не керується з Білого дому. Ізраїль продовжує свою операцію по знищенню Хамасу і не піддається на тиск адміністрації Байдена. Армія оборони Ізраїлю, Цахал, повідомила ввечері десятого лютого, що виявила під головним офісом ООН в Газі тунель із великою кількістю зброї та вибухівки, який мав довжину сімсот метрів, глибину вісімнадцять метрів і був дуже важливим об'єктом для військової розвідки Хамас. Армія оборони Ізраїлю також заявила, це офіційна заява, що є ознаки того, що приміщення штаб-квартири квартири ООН в Газі використовувалися бойовиками Хамасу. Ось такі а, серйозні дуже новини, які викривають ось ці канали постачання грошей а, і фактично спонсорування тероризму. Тим часом операції а, свої Ізраїль продовжує проводити. Є дуже обнадійлива новина про звільнення ще двох заручників. Поки що звільнено сто п'ять із двохсот п'ятдесяти трьох заручників, які були захоплені сьомого жовтня. Вдвох, які були звільнені, Луїс Хар та Фернандо Марман. Вони провели в полоні бойовиків Хамас сто двадцять вісім днів. Їх там морили голодом, харчувалися в основному хлібом та сиром. Але це дуже важлива операція, тому що вона обнадійлива, а, а ця новина, тому що а Ізраїль, а, продовжуючи свої а, операції, вже повідомляє про те, що а, залишилося вже небагато, здається, можна сказати, приблизно, приблизно три чверті осередків а, бойовиків, а, терористів були вже знищені, і Ізраїль повідомляє, що він добуває гадину в її логові.
Так, і в Ізраїля, і в Україні один і той самий ворог. Це Іран, який постачає ракети і шахеди. Поширте цю інформацію, будь ласка, щоб інші люди знали про правду. І кожен може допомогти перемозі, адже є чотири цілих дві десятих мільярди доларів в розпорядженні президента Байдена, і він може використати їх навіть за години, а не переводити стрілки на республіканців, які захищають свій дім. І от якраз губернатор Техасу розповідає, що в Техасі зупинили нелегальних іммігрантів власними силами. Президент Байден посилає своїх прикордонників, щоб вони забрали загороду, колючий дріт, щоб знову йшли іммігранти. Це протистояння проти незалежності своєї країни. І я як медик можу вам такий назвати приклад, як якщо ти надаєш комусь допомогу, ну, наприклад, впала людина, там кровоточить чи зупинилось дихання, ми не знаємо, що з нею не відбувається. За нашими переконаннями ми мусимо надати цю допомогу. Перед тим, як я надам допомогу комусь, я мушу переконатися, що це місце безпечно, що коли я туди не підійду, мене не вдарить струмом і я не стану слідуючою жертвою. Зараз точно така ситуація відбувається в США. Відкриті кордони і знищується повністю економіка, знищується безпека і все інше. Так само, як і в медичній сфері, республіканці хочуть переконатися, що їхня країна захищена. Якщо, не дай Бог, дійсно стануться терористичні напади на США, тоді Україна буде на десятому плані і навряд чи отримає допомогу. Але причини поєднувати допомогу Україні, Ізраїлю і тримати кордони тим часом відкриті абсолютно немає. Тому, будь ласка, друзі, поширюйте правду, тільки так ми можемо перемогти оцю пропаганду.
Так, по суті, політика адміністрації Байдена є глобальною підтримкою тероризму, як ми бачимо в прикладі з Ізраїлем, так в прикладі з Україною, так само в прикладі з самою з Сполученими Штатами, тому що є повідомлення офіцерів поліції, да, що терористи заходять з цими потоками мігрантів, і звучить уже фраза, що як один із шерифів каже, що не питання коли, питання як скоро. Очевидна загроза тероризму, тому що заходять масою просто там невідомі люди призовного віку.
Причому з ста сімдесяти різних країн, а з України не можуть біженці війни потрапити і отримати таку програму. Це така лицемірна політика Байдена, ніби захисту кордонів.
Не тільки Байдена, а й Європейського Союзу, тому що якщо ми будемо віддавати гроші за енергоресурси Росії, а Росія буде фінансувати Іран і режими авторитарні, це дуже погано.
Гаразд, друзі, поділіться своїми думками, напишіть кілька коментарів, поширте наше відео, і тільки разом ми зможемо перемогти.
Дякую вам, друзі, за увагу.
Велике вітання.
Слава Україні!
Героям слава!